Чи треба мати при собі військовий квиток для того, щоб отримати медичну допомогу або просто звернутися до сімейного лікаря? Таке питання почали дуже часто задавати наші пацієнти, наші громадяни України, саме побоюючись за те, що вони прийдуть, оформлять свої дані і їх будуть передавати там в ТЦК. Ні, цього не відбувається. Ви маєте право прийти і отримати медичну допомогу, яка надається в Україні для громадян України безкоштовно. Це прописано у нас в Конституції, і ці дані ніхто не змінить. Сімейний лікар просто вносить ваші дані, записує вашу декларацію, ви декларуєтесь з ним, і потім він займається вже вашим здоров'ям. Все, це все, що має робити лікар. Тому зараз знизились дуже звертання наших громадян України до лікарів. І в мене буде велике прохання до наших громадян України з того, щоб ви займалися все ж таки своїм здоров'ям. І не кажіть, що зараз не на часі. Ваше здоров'я завжди на часі. І що мають робити ваші сімейні лікарі? Ви звертаєтесь до них, вони надають вам перелік аналізів, які ви можете здати безкоштовно. Який саме перелік, ви можете подивитися на сайті Національної служби здоров'я, яка оплачує саме за вас, тобто держава платить за ваше лікування, за ваше обстеження, за вашу профілактику, за вашу вакцинацію і турбується за ваше здоров'я. Але ви маєте самостійно турбуватися також за себе, не забувати про те, що є профогляди. І ми бачимо, що зараз на фоні війни, на фоні стресу дуже помолодшали інсульти, інфаркти, дуже багато цукрового діабету. І якщо ви подбаєте про себе і звернетеся до свого сімейного лікаря, і, наприклад, просто здасте аналізи і побачите, що у вас піднявся цукор або тиск піднявся, то ви зупините його розвиток, і у вас не буде цукрового діабету, у вас не буде інсульту, ви будете довго жити і допомагати і державі, і своїй родині. Дуже багато зараз і онкології, тому в мене теж прохання до вас все ж таки звертати увагу на свої недомагання, які у вас відбуваються, робити УЗІ, що стосується жінок, то і мамографії. Це дуже важливо, і ми зараз постійно про це говоримо. Якщо все ж таки людина на ранньому етапі знаходить у себе якесь захворювання, наприклад, онкологію, то вона виліковна і не треба цього боятися, не треба говорити там, краще я не буду знати і доводити вже до більш тяжких етапів розвитку цього захворювання. Тобто в мене велике прохання до всіх прислухайтесь до свого організму і все ж таки займатися профілактикою. Це набагато простіше, і будьте здорові!